Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вкладені алгоритмічні структури повторення та розгалудження. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчали на минулих уроках. Отже, програмними об'єктами в Scratch є спрайти, виконавці та сцена. Створити новий спрайт можна кількома способами. Обрати готовий об'єкт з бібліотеки спрайтів, намалювати в графічному об'єкті, вставити з файла або сфотографувати камерою, підключеною до комп'ютера. Дії, які можна виконувати над спрайтами: редагувати, форматувати, створити, видалити, зберегти, збільшити, зменшити. Команди для відстежування настання події знаходяться у групі «Події». Це коли натиснуто прапорець, коли натиснуто клавішу пропуск, коли спрайт натиснуто, коли тло зміниться на тло інше. І в групі «Датчики» доторкаються. Наприклад, вказівник миші доторкається якогось кольору, натиснуто запитання, клавішу пропуск натиснуто, мишку натиснуто тощо. Також давайте з вами пригадаємо базові алгоритмічні структури. Їх всього три. Перша – це слідування або лінійні алгоритми, розгалудження і повторення. Отже, як в середовищі Scratch описують циклічні алгоритми? Так, правильно, для цього існують у нас спеціальні команди. Повторити, завжди, завжди, якщо, повторювати, поки. А от алгоритми з розгалудженням описуються командами якщо то неповне розгалудження і якщо то інакше повне розгалудження. Що ж, ми з вами пригадали і тепер можемо починати працювати далі. Сьогодні ми розглянемо такі алгоритми, як з вкладеним розгалудженням. Складні алгоритми часто поєднують в декілька алгоритмічних структур, які можуть бути вкладеними одна в іншу. Наприклад, в оцій от блок-схемі, так, ми бачимо умову 1, і коли ця умова виконується, то переходить стрілка до другої умови. Тобто ми бачимо, що у нас не одне розгалудження, а в одне розгалудження вкладено ще інше розгалудження. Це і є алгоритм з вкладеним розгалудженням. Наприклад, пригадуємо нашого минулого аквалангіста, так? І нехай нам потрібно, що напрямок руху виконавця аквалангіст можна змінити за допомогою клавіш, наприклад, клавіші вгору, вниз, вліво і вправо. Алгоритм буде мати такий вигляд. У нас буде 4 умови, так, з яких виходить 4 послідовних структури неповного розгалудження. Тобто, якщо у нас виконується умова, так, розгалудження, то наш аквалангіст приймає якийсь напрямок, а саме натиснення якихось клавіш. У середовищі Scratch цей алгоритм буде мати отакий вигляд. Бачимо, так, 4 блока, якщо то неповного розгалудження, і в них вкладено умову. Клавіша стрілка вгору натиснута, змінюємо на 10 напрямок. Якщо клавіша стрілка вниз натиснута, інший напрямок. Те ж саме прописаний алгоритм до стрілки праворуч і стрілки ліворуч. Бачимо, так, 4 умови неповного розгалудження. А тепер давайте розглянемо, який вигляд буде мати цей алгоритм з вкладеними розгалудженнями. Отже, тут буде менша кількість команд, тому що команди руху та трьох команд розгалудження повної форми, де перевіряється, яка клавіша натиснута. Тобто бачимо, якщо натиснуто клавішу стрілку вгору, так, то у нас, якщо це істина, робиться крок вгору. Якщо не натиснута, то переходить у нас до перевірки умови, чи натиснуто стрілку вниз. І при цьому ми бачимо, що рух праворуч здійснюється без натиснення клавіші стрілка праворуч. Так? Тобто от ми трішки скоротили наш алгоритм. Всього 3 у нас кнопки.
У Scratch цей алгоритм буде мати от такий вигляд. Бачимо, що у нас є одне повне розгалудження, а в нього вкладене іще два розгалудження, так, всередині, якщо то інакше. Тепер давайте розглянемо алгоритми з вкладеними циклами. Коли ми з вами виконуємо деякі задачі, часто є такі дії, які повторюються кілька разів, 3, 4, а може і 15. Один із способів створення такого алгоритму – це включити повторення в набір команд, що повторюються всередині іншого циклу. Отже, запам'ятовуємо, структура, що складається з циклу в циклі, називається вкладеним циклом. Давайте розглянемо, який це буде мати вигляд. Наприклад, нам потрібно по задачі побудувати 15 різнокольорових квадратів. Алгоритм буде мати у нас отакий вигляд. Тобто у нас спочатку виконується побудова квадратів, так? От воно, тут наш цикл. Перевіряється умова, чи є 4 сторони в квадраті. А вже далі перевіряється умова після побудови квадратів, чи є у нас уже 15 квадратів. І якщо це істина, то наш алгоритм закінчується. Якщо квадратів не 15, то наш цикл знову повторюється, будується іще один квадрат. У Scratch цей алгоритм має от такий от вигляд. Бачимо, от він цикл, в якому малюється сам квадрат. І от у нас цикл, який забезпечує, що квадратів буде 15. Перевірка того умови, що квадратів у нас саме 15. Отже, цикл, у тілі якого розміщено інший цикл, називають зовнішнім циклом. Тобто в нашому випадку цикл, в якому малюється, перевіряється умова, чи намальовано 15 квадратів, це зовнішній цикл. А цикл, який міститься в тілі іншого циклу, називають внутрішнім. В нашому випадку це цикл, у якому малюється квадрат сам, так? І забезпечується саме цикл намалювання квадрату. У програмі, що містить вкладені цикли, обов'язково спочатку виконується внутрішній цикл, тобто в нашому випадку малюється квадрат, а потім зовнішній цикл. Що ж, діти, у нас сьогодні дуже багато теоретичного матеріалу. Будь ласка, опрацюйте його. Якщо потрібно, ще скористайтеся презентацією, що доданою до уроку, щоб на наступному уроці ми з вами могли приступити до виконання практичного завдання. Дякую вам за увагу. До побачення.